Дорогі друзі, я вас вітаю на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми з вами розглянемо, знаєте, яку класну штуку для фотографа і відеографа, вона називається фотоліхтар. У нас вже було одне відео порівняння фотоліхтарів, але ті фотоліхтарі вони були менше потужності, меншого розміру і без плавного регулятора. А сьогодні у нас буде ось такий фотоліхтар. Що це за фотоліхтар? Це фотоліхтар, який можна використовувати не тільки в приміщенні, а і на вулиці. Його потужності буде достатньо. І цим він мені дуже подобається. Давайте розглянемо його основні функції. Перше, що ми маємо. Комплектація, до речі. В комплекті у нас іде сам фотоліхтарик. Бачимо, великий по розміру. До речі, такий можна відбиватися ним десь. В самому фотоліхтарі в комплекті йде два акумулятори ось такого типу. Це акумулятори тип 26650. Вкидаємо їх назад, закриваємо. Є ось такий тримач, за що можна повісити його кудись. Десь в мене ще одна є така колба, для того, щоб можна було використовувати для даного фотоліхтаря акумулятори типу 18650. Це ті акумулятори, які використовуються в попередньому відео, в попередніх фотоліхтариках, які значно менші за розміром. В комплекті йде ось такий тримач, який дозволяє зафіксувати наш фотоліхтарик. Яким чином? Зафіксували. І знизу у нас є місце для кріплення штативу. До речі, тут є дві різьби, які можна використовувати для різних типів кріплень. Для більш крупнішого і для більш меншого штативу. І обов'язково в комплекті у нас також йде зарядний пристрій. Чим мені подобається цей зарядний пристрій? Тому що тут є індикація заряду самого акумулятора, плюс його можна використовувати як і від розетки від блочка, так і від звичайного USB виходу, чи то ваш комп'ютер, чи то може бути, наприклад, автомобіль або павербанк. Заряджати можете звідки завгодно. Ну, звісно, від розетки заряджається набагато все швидше, від павербанку і інших пристроїв буде довше. Але якщо немає іншого варіанту, будь ласка, чом би й ні. По самому фотоліхтарю. Давайте знімемо це кріплення, щоб воно нам не заважало. Що ми маємо? Ми маємо плавний регулятор потужності. Давайте увімкнемо. Ось ми бачимо, це максимальна потужність. І поступово можна регулювати ту потужність, яка нам підходить. До речі, на цей фотоліхтарик можна використовувати гелеві фільтри навіть від спалаху, які одягаються як резинка. Я такі використовую, дуже зручні. Потужність сама світла буде трішечки знижуватися, але її буде достатньо для того, щоб користуватися при різних зйомках і використовувати різнокольорове освітлення.
На самому ліхтарику є радіатор, тому що він гріється, якщо довго з ним працювати. Виробник заявляє, що безперервна робота може бути приблизно від 2 до 3 годин, але з власного досвіду я вам скажу, що якщо в приміщенні досить тепло в студії або в будь-якому іншому приміщенні, то він дуже гаряче нагрівається хвилин за 20, це при максимальній потужності. Тому якщо будете користуватись таким фотоліхтариком, або використовуємо його не на повну потужність, або даємо йому трішки часу, щоб він охолов. Потім, що мені ще подобається в ньому, те, що тут іде, в принципі, так як і в звичайних ліхтариках, можна регулювати промінь. Дивіться, більш вузький пучок і більш широкий пучок світла. Я бачу, тут ще є саме місце, де можна підключити зарядку через Type-C, але на дану хвилину цього туди ще не вставили. Тобто, якби місце є, але самої зарядки ще немає. Я думаю, допрацюють і обов'язково це все буде. Лінза має досить великий розмір. Давайте ми заміряємо розмір лінзи. Діаметр нашої лінзи складає 5 см. Тобто приблизно ви можете розуміти, який розмір самого скла, самої лінзи. Довжина самого ліхтарика у нас 15 плюс 11, 26 см. Ну і вага, я думаю, приблизно десь грам 800-900 до кілограма. Це з акумуляторами. Тому річ дуже класна, рекомендую. Якщо вам потрібно саме професійний фотоліхтарик, тут чисте світло, cri обіцяє, що в ньому більше ніж 95%. Температура, до речі, світла 4500 кельвінів. Можливо, зараз в майбутньому можна буде вже робити такі фотоліхтарики з температурою світла 2500 кельвінів, це типу імітація заходу сонця. Якщо це буде, це буде дуже круто, тому що я б собі, наприклад, придбав би. Мені такого не вистачає. Хоча, в принципі, як я говорив, можна використовувати гелєві різнокольорові фільтри. Вам дякую за перегляд, бажаю гарного настрою. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. І якщо ви хочете отримувати більше відео, можете підтримати мій YouTube канал також своїм невеликим донатом за посиланням під цим відео. Па-па!